Наталія Расторгуєва. Естафетна ложка. У кімнаті стояв неабиякий гармидер. Захмелілі друзі-рибалки, а їх зібралося за столом шестеро, голосно перекрикуючи один одного, ділилися останніми новинами. Я з братом ходив по рибу, і, уявляєте, кожен із нас по пів відра голавля додому поніс, запально баїв Іван Богданчик. Він нещодавно повернувся від рідні зі Львівщини, тож його оповідка була свіжою, як той голавль, що начебто трапив йому на вудку. Він гарячкував і сердився, бо товариші, не вірячи у таку вдалу риболовлю, відверто підтрунювали. А рибка вся велика й велика, як оцей мій палець, не приховуючи іронії, тішився Вовка Омельченко чи Омеля, як його кличуть друзі. А що, в Стрию ще риба лишилася? І собі задерикувато хмикнув Віктор Черешня, наливаючи чергову чарку. Кажуть, її вибили електровудками. Ги-ги, та ти подивись на нього, бреше, як помелом мете, шкірить зуби Сашко Баранівський. А мені цікаво, на яку таку наживку риба ловилася, мабуть, на макове зерня, і собі гикає Омеля. Як це? А так це, Вовка Омельченко робить красномовну паузу, перехиляє чарчину і, хрумкаючи огірком, повагом каже. Якось сиджу я на кризі в товаристві таких же заповзятлих любителів зимової риболовлі. Щойно мотиля надів на гачка та закинув у лунку. Підходить до мене якийсь чоловік середнього віку, такий собі випещений, доглянутий, у добротній курточці поверх спортивного костюма, а запахом свого дорогого одеколону усе навколо заполонив. Тоді я ще подумав, що він, певно, новачок у нашій справі. А незнайомець присів поруч на новенький ящик із рибальським знаряддям, що зі собою приніс, роздивляється мій улов, а я, зазначу, того дня мав непоганий хвостатий прибуток. Хвалить, а тоді, між іншим, питає: а на що ви ловите? Та, кажу, на макове зерня. Він кидає на мене здивовано зацікавлений погляд. Я, не моргнувши оком, і з серйозним виразом на обличчі ділюся досвідом. Мовляв, засипаю мак у термос і заливаю окропом, а через 3 дні дістаю і кожну маковинку ріжу навпіл, а тоді на гачок.
І що, він повірив твоїй дурні? Дивуються рибалки. Ще й як. За 3 дні знову зустрічаю того чоловіка. І він одразу: я 3 дні парив той клятий мак, покажи, як ти його ріжеш. Чоловіки вибухнули таким реготом, що, здається, й шибки дзенькнули від їх дружнього сміху. Налякана кішка Білка, що терлася об ноги, сподіваючись на ласий шматочок зі столу, дременула з кімнати. Цієї втечі ніхто й не помітив, бо об'єктом добродушного глузування був Богданчик. Ото! Мабуть, і наш Іван теж свого голавля маком приваблював, прокашлявся Сашко Баранівський. Та я правду кажу, хлопці. Не витримує і зривається на крик Іван, розмахуючи руками. Можу й фото показати. Катю, красунечко, а принеси, ну, будь ласка, мою торохтілку, гукає до дружини, яка порається на кухні. Я доведу вам, хомам, невіруючим, що не збрехав. Ну, і чого це ви розгелготалися, мов ті гуси, гвалт такий учинили, що й на вулиці чути, присоромила присутніх Катерина Петрівна, ставлячи на стіл тарілку з печенею. Смакуйте, хлопці, поки гаряча. Дістає з кишені фартуха телефон, подає чоловікові. Ось, візьми свою торохтілку. Та хлопцям зараз не до страви, у них серйозний спір. Розглядають фото в смартфоні, гарячкують, перериваючи один одного, аж вуха закладає. Та то все бутафорія у відрі. Мабуть, штучний інтелект задіяв, щоб фото створити. Не здається, черешня? А щоб тебе качка ніжкою копнула, коли не віриш. Богданчик вибухає, мов реактивний снаряд, зривається з місця, перекрикуючи лемент у кінці столу. А там у словесній баталії зійшлися Владлен Дмитренко і Богдан Розкішний, найстарший серед присутніх і найдосвідченіший рибалка. За віком дядько Богдан майже в батьки багатьом із товариства годиться, але так уже вийшло, що мають спільне захоплення – риболовлю. На тому й зійшлися. Уже кілька років не розлий вода, і на риболовлю разом, і за столом посидіти не проти. А ще не залишаються осторонь різних подій. На мітингах не раз відстоювали справедливість. Ми виступаємо за інтереси людей, виправдовували свою громадянську активність друзі-рибалки. А потім у найближчому кафе чи в когось удома обмивали успіх чи невдачу. Ось і сьогодні не на жарт розгорілася чергова політична дискусія. Кожен доводив свою правоту, та все на підвищених тонах.
Нічого мене вчити, нервує дядько Богдан. Кажу, що цей уряд порядки наведе. Хлопці зібралися молоді, амбітні, ага, амбітні й ласі до чужого майна, перебиває оратора Владлен. Ви й минулого разу казали, що новий корабель вдало попливе, а хлопці такі ж амбітні й гонорові, владне кермо схопили, зарплати собі попіднімали, а простим людям копійчані пенсії залишили. Ось у мене. А що у тебе? Треба було податки правильно платити зі свого бізнесу, а не приховувати доходи, веде своєї дядько Богдан. І звідки ви таку дурню взяли? Вчасно і як належить платив, не стримує емоцій Владлен, нервово протираючи руки. Його обличчя вкривається рожевими плямами. Друзі, не сваріться. Краще послухайте, я вам анекдот зачитаю. Не відриваючись від екрану телефона, встряє в розмову Вовка Омеля. Словом, один чоловік створив другий аккаунт на улюбленому сайті дружини, аби простежити за нею. Познайомився під вигаданим ім'ям, пофліртував, а потім довідався, що він уже як 2 роки тому втопився на риболовлі. Дістав зі своїми жартами й анекдотами, накинулись, не заважай серйозній розмові. І знову, мов у вир, кинулися в суперечку, до якої наразі пристали і інші великі знавці риболовлі та політики. Кожен свою думку викрикує, не слухаючи співрозмовників. Та годі вже вам, не витримує галасу Катерина Петрівна. Вона вже кілька хвилин спостерігає за товариством, супить брови, збираючись із думками. Почуйте, що скажу. За столом настає несподівана тиша. Здивовані погляди чоловіків спрямовані на господиню дому. Словом так, хлопці. Вона робить багатозначну паузу. Мені набрид ваш гармидер, тому Катерина Петрівна бере зі столу ложку. Бачите цей інструмент? Ну, і що? Бачимо. У чоловіків прорізався голос. Так от, привчатиму ваше товариство до порядку, а відтак запроваджую правило. Хто бере до рук ложку, той і каже. Це що? Як естафетна паличка чи вільний мікрофон, озиваються дещо спантеличені друзі. Ага, така собі естафетна ложка, підсумовує дядько Богдан, дивуючись, як хлопці швидко утихомирились. От що означає мудра жінка. У повній тиші з ложкою в руках резюмує Віктор Черешня. Пропоную тост за нашу берегиню. На тому й порішили.